Наразі у Кривому Розі сфера торгівлі та ресторанного господарства налічує близько десяти тисяч об'єктів. Незважаючи на складні для всієї країни часи, галузь продовжує розвиватися. Міська влада підтримує підприємницьку спільноту, допомагає впроваджувати бізнесові проєкти вітчизняних та міжнародних грантів. На сьогодні вже майже два десятки криворізьких підприємців отримали гранти на ведення господарської діяльності на суму вісімнадцять мільйонів гривень. В умовах війни торговельна сфера міста змогла переформатуватися і запровадити нову логістику. І в цьому заслуга працьовитих земляків, відзначив на зустрічі з криворізькими представниками галузі виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Хотів би сказати про ваші досягнення, бо без працівників торгівлі, працівників нашого підприємництва місто б не змогло б вижити і жити. І це не тільки в тому, що ви утворюєте і сплачуєте більше одної третини податків в бюджет нашого міста, а й те, що ви створюєте, ну, всі умови для життя наших людей. Я дуже вдячний вам, бо серед наших підприємців найбільше людей, котрі займаються волонтерською діяльністю. А зараз вона дуже важлива. Ми стараємося працювати разом з вами, робити все, що ми можемо для того, щоб там створити для вас умови.
Напередодні професійного свята Дня працівників торгівлі, який відзначатиметься цієї неділі, відзнаки за сумлінну працю та внесок у зміцнення економіки міста, активну волонтерську діяльність отримали чимало криворіжців. Серед них і корифеї торговельної галузі.
Наше підприємство, ми ну, робили закупки на все місто. Ми і моющі, мило, парфюмерія, галантерея. А потім ми вже розподіляли по магазинам. Ми працювали, ми знали, що в нас сьогодні є, і завтра є, і буде. А зараз заходиш, звісно, магазини дуже красиві. Всі підприємства такі насичені, що багато асортимент, все. То, що нам було працювати приємно і цікаво. Що зараз я вважаю, що підприємці наші дуже молодці.
Олена Зіньова – власниця магазину етноодягу та патріотичних виробів. Більше року тому вона переїхала до Кривого Рогу з окупованого на той час Херсона. Ділиться, тоді було складно і наважитись, і зробити задумане.
Війни все було добре вдома. На початку вторгнення ми залишались в місті, в Херсоні, окуповане місто, ну, було досить швидко окуповане, все це знають. І ми прийняли з чоловіком рішення, що ми будемо виїжджати, бо залишатись там було, ну, і опасно, і не було ні роботи, ну, всі це розуміють.
Але я хотіла виїхати не просто так, я хотіла, ну, у мене було таке бажання перевізти магазин. Це була авантюра, тому що виїхати з окупованого місця з тридцятьма трьома сумками вишиванок, і ще у нас було трохи ящичків з товаром, на чужому бусі.
Нині ж Олена каже, вдячна місту та криворіжцям за теплий прийом.
Дуже гарно бачити містян. Ми знаходимося на проспекті Поштовому, це така пішохідна вулиця, і у нас дуже великі окна, і ось коли вечір, і містяни ходять між нашими окнами в наших нарядах. Це жіночки в гарних сукнях, вишиванках. Це надихає, це дуже приємно. І ну, я дякую, я не знаю, Господу, що ми сюди приїхали.
Попри усі складнощі, криворізькі підприємці продовжують допомагати військовим і міцно тримати економіку в тилу. Позитивна оцінка таких зусиль надихає, діляться учасники урочистостей до професійного свята.
Я вважаю, це дуже важливо. Люди з нинішнім, з нинішнім часом їм дуже важко справитися з емоціями, у когось там депресивний стан, у когось там. Якщо це нагородження проходить в такому там форматі, якщо це там не пишне якесь там застілля, а просто там всіх зібрали, подарували якісь позитивні емоції, я думаю, що це дуже-дуже, ну, класно сприяє для людей, для їхнього підйому настрою.
Дар'я Юськова, Владислав Талалай. Цей день.